За лісом не бачу,
за вітром не чую, отдала й мати замуж мене й молодою. Отдала й мати замуж мене й молодою.
Пусти мене, милий,
до броду по воду, до броду по воду, побачити роду. До броду по воду, побачити роду.
Я сам не пойду,
тебе не пущу, розкажеш ти роду про нашу незгоду. Розкажеш ти роду про нашу незгоду.
Не буду я, милий,
нічого казати, як сльози польються, то я пойду з хати. Як сльози польються, то я й пойду з хати.
Подхожу додома,
брат дрова рубає, брат дрова рубає, про долю питає. Брат дрова рубає, про долю питає.
Заходжу я в хату,
сестра подмітає, сестра й подмітає, про долю питає. Сестра й подмітає, про долю питає.
Ой, ковже ти, сестра,
таке щастя мала, то ти й мене, сестра, тоді й не питала. То Ти мене, сестра, тоді не питала.
За лісом не бачу,
за вітром не чую, за лихим я мужем дома й не ночую. За лихим я мужем дома й не ночую.